Ще одне хочу зробити відео з приводу стрижки ялівцю. Я також не знаю, що це за ялівець. Зараз я гілку Хорцмана приберу. Він такий колючий. Ось це. На що це схоже? Хто здогадається? А ну, три хвилини даю. Раз, два, три. На дельфінів, звичайно. Два дельфіни. І ось треба їх вистригти. Тільки я не знаю, він же буде рости, цей ялівець, як я буду його. І дельфін буде рости, якось треба так зробити, щоб він ріс. Бо тут хорцмани розростуться, то його не буде видно, цього ялівцю. А може його викопати, перенести, та він надто вже великий, мені шкода, він такий гарний, він так пахне, він до того пахне, в нього запах такий. У мене ні один ялівець так не пахне, як він. Він щось схоже на запах до вітексу священного. Ось таке щось таке схоже так. Ось я не знаю. Оцього ось уже носик є. Ось оцей. Зараз підійду ближче. Ось тут у мене сосонка маленька. Ось носик уже є. Оце прийдеться обрізати або прив'язати можна. Ось так, щоб був носик густіший. Я стараюсь не обрізати, я дивлюся, підв'язую. І ось тут уже носик є он вдалині. Там три гілочки, чотири навіть. Ось тут голова дебела буде, тулуб. Коротше кажучи, я не знаю, тут трішечки так рідкувато, мало наросло. Тут тулуб гарний буде. А ще ж плавники треба буде зробити. Оце отак поставлю. А, це голова буде. Ні, отут десь будуть плавники нижче. Не знаю. Братися чи не братися, я боюся, що не те щось зроблю. Звичайно, воно не буде видно з першої стрижки, але щось там має вийти. Ось, до речі, цвіте клематис, якого я пересадила перед спекою буквально, за дві неділі до спеки. Ось він. Нічого з ним не сталося. У мене витривалі клематиси, вони пересадиш посеред літа і нічого. І я його саджала з голим корінням. Так, ну ось все. Це майбутні дельфіни мої. Ще одна стрижка мене чекає.